Питання, яке ми розглядаємо, ну ви знаєте, що подання обласної державної адміністрації було направлено нам ще двадцять восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року, і пройшло майже місяць з тих пір, як поступило дане подання. І за цей період, звичайно, життя продовжується і надходили доповнення до даного подання, і також на нашій комісії були внесені деякі зміни, які я би хотів озвучити. Розглядаючи подання обласної державної адміністрації від двадцять восьмого квітня дві тисячі одинадцятого року, комісія з питань бюджету прийняла рішення винести дане питання на розгляд сесії і прийнявши рішення з запропонованими змінами і доповненнями. Зокрема, у вас на руках є доповнення до проекту сто вісім, до проекту рішення про внесення змін до бюджету, яке стосується двох мільйонів триста шістдесят вісім і вісім десятих тисячі гривень, які направлені за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на швидку невідкладну медичну допомогу. Це доповнення на комісії було підтримано, і я теж буду просити вас його підтримати. Також пропонується внесення наступних змін до річного розпису загального фонду обласного бюджету на дві тисячі одинадцятий рік по головному розпоряднику коштів управління з питань туризму обласної державної адміністрації. Пропонується зменшити видатки по поточних, з поточних видатків сорок тисяч і направити їх у спеціальний фонд на капітальні видатки теж в сумі.